Ну, я це саме, я, Денисе, переправлю вам матеріал, щоб ви розіслали, хорошо? Ну, я вам дам тоді завдання таке ще, так? Я його завжди давав. <clears throat> Оскільки ми будемо говорити за життєвий цикл, я вам показував життєвий цикл проєктування, там, експлуатації і тому подібне. От спробуйте представити життєвий цикл студента.
Угу. Це зараз чи домашнє?
Ні, це вам завдання на, так сказати, як лабораторна робота.
Угу, окей.
Життєвий цикл студента, але життєвий цикл – це дуже складна така і важлива річ. І від того, як з'являється ідея, так іде і конструювання життєвого циклу, засобів різноманітних і тому подібне. І ми отримуємо результат. Результат. Так от ви повинні подивитись на себе зі сторони і оцінити себе як об'єкт дослідження. Як об'єкт дослідження. В певний період часу. Да, життєвий цикл студента. Так ви презентацію зробили? Ні, мене цікавить презентація. Мене цікавить, що ви зробили презентацію, так? І ми її обговорили. Її обговорили. І в кінці презентації повинно бути ваше резюме. Ну, резюме ви... Резюме. В резюме це структурована інформація про вас. Вказана у вас назва диплому в резюме чи ні? Тому підготуйте презентацію, добре? Ну, резюме обговоримо з вами. Ну, вам задача така, дивіться, от як лабораторна робота, я вам перешлю ще методичку, пов'язану з розробкою бізнес-планів. Подумайте над тим, що ви хотіли автоматизувати, і розробити бізнес-план. Розробити бізнес-план.
Ось тут його дві частини. Може, у вас якісь питання по резюме будуть, чи як?
Так, ну давайте спочатку поговоримо за <clears throat> презентацію.
Давайте.
Питання до вас таке, як от поставте мені першу сторіночку.
От.
Ні, де назва ваша? Подивіться, якщо прибрати Денис Півень, СМПР-1, кого можна поставити?
В якому сенсі? Я не зрозумів.
От я напишу Заславський Володимир Анатолійович.
Ну, можете написати.
А?
Можете записати, якщо хочете.
Тоді всю групу можна переписати по порядку. Першого, другого, третього і так далі. Скільки там 20 чоловік. Так.
Ну, так з будь-якою презентацією можна робити.
Ні. Ні. Життєвий цикл студента. Вони всі однакові, як вважаєте, чи ні?
Ну, приблизно.
А я вважаю, що ні.
Ну, ми навчаємося в одному університеті за одною програмою, навіть на різних спеціальностях за одною початковою програмою. Також вибираємо свої напрямки і всі, незалежно того, інформатик, прикладний математик чи інші, працюємо переважно в програмістських компаніях. У мене в компанії є декілька людей з інших спеціальностей нашого факультету. Тому переважно однаково.
Ну, ви з Вінниці, правда?
Так.
А є кияни, є із деревень. Як вони вступали?
Ну, таким самим чином пройшли ЗНО, як і я, і потім вибрали університет.
А що їм подобалось, може, хімія чи математика?
Не знаю, мені математика. Я вступив на прикладну математику.
Ну, так це треба було написати.
На технічній спеціальності зазвичай математика проходить.
Понимаєте? Ну, ви могли бути гуманітарієм теж. То воно ж якось формується, правда? Ви ж на кафедрі теорії прийняття рішень, системного аналізу теорії прийняття рішень.
<clears throat> Ну так, але напевно ви кажете.
Що на вас вплинуло, що ви прийшли на факультет кібернетики? Ви можете представити це? Іменно факультет кібернетики.
Ну да, в мене була подруга з старшого курсу, якій теж подобалась математика, і
От тому оце і є ваш життєвий цикл, насправді.
да, тільки
Ну,
зі всією повагою презентація звучить життєвий цикл студента, а не мій життєвий цикл.
зачекайте, так, я і поставив життєвий цикл студента кожного.
Я не сказав, придумайте групою життєвий цикл студента, правда? Не для всіх. У кожного свій життєвий цикл, у кожного свій бізнес-процес, у кожного своя проблема була. Так же? У кожного свої нюанси, які ви переживали.
Ну, напевно.
І в кінці кінців прийшли і побачили, в списку ви є. Правда? Вибирали факультет, вибирали спеціальність, вибирали кафедру. Так же? Вибирали наукового керівника дипломного проєкту. Думали йти в магістратуру чи не думали йти в магістратуру? Це теж було вибір у вас чи ні? Як ви вважаєте? Мене це цікавить.
Ну, так.
Яким чином ви попали сюди? Що вам подобається? Які курси вам подобаються в освіті, на факультеті, на кафедрі і так далі? І ваша орієнтація. Той програміст, той менеджментом займається, той займається мережами, той займається тим-то, той тим-то і так далі, і так далі. І виникає різноманіття, так зване, студентської команди. Ризики були у вас які-то чи ні?
Ну, сумнівно.
Гуртожиток давали вам?
Давали?
Давали. Прекрасно. Так. Не виганяли з гуртожитку?
<clears throat> Ні, не виганяли.
Не виганяли. Сесії здавали відмінно?
Ага, ну так, приблизно.
Стипендію отримували?
Угу.
Отримали. Ну, значить, ви студент. Тому що я, як бувши заступник декана, у мене було два состояння. Студент гарний, якщо він отримує стипендію. Значить, це студент. Ні, бездельник.
Ну, тобто 70% студентів не гарні.
Ну, це погано, насправді.
Ну, це за системою розбиття стипендій. Що це закладено в системі розбиття стипендій.
М? Ні. Ні, ні, ні.
Бо всі її отримати не можуть в будь-якому випадку.
Правильно. <clears throat> Але оцінки впливають на стипендію. Але життєвий цикл студента, його необхідно продемонструвати, що це ваш життєвий цикл. Ваш.
Тобто я назву презентацію все-таки мій життєвий цикл, як студента.
Ну, я вам коли говорив за цей життєвий цикл, я вам пояснював, це повинен бути життєвий цикл ваш.
Ну добре, якщо він хочете, щоб він був унікальний, але це ж я єдиний, хто здав цю презентацію, тому вона якби єдина і також унікальна.
Ні, так от, ні, ну, я, якщо інші не здадуть, я оцінки не поставлю просто. Я поставлю просто двійки, раз не буде цього, не буде презентації. Так і скажіть усім.
Вони знають.
А? Не знають.
Вони знають, да.
Ні, вони повинні знати, що я людина така терпелива дуже, але якщо не зроблено, то зі мною ніхто не буде розмовляти.
Такі правила. Я ж повинен теж вас якось виховувати, правда? Це теж життєвий цикл студента. Хотів вам показати. Тому що я не став просити вас зробити це в презі. Так? Знаєте ви цю систему чи ні? А? Не знаєте. Да? Ну, от це така система презі. І я, це бачите, група СМПР теж. Я просив студентів групи, щоб вони робили іменно в цій системі, в презі, презентацію. Життєвий цикл студента, життєопис студента. Життєвий цикл студента. Це початок, по-моєму, чи не початок? Мабуть, не початок. Я вчора... Я вам скажу так, що да, студенти дуже погано ходять на заняття. Вони зайняті своїми справами. Вони зайняті, ви ходите, і у мене теж староста є з іншої групи, з бізнес-інформатики, там троє ходять і так далі. Погано ходять, так. Да. І ви скажіть їм, що це дуже погано. Я прошу вас сказати, я позвоню на конечному, скажу теж це. Що народ не ходить. Я розумію, що є інші причини, тоді я повинен знати ці причини. Тому що я командую вами, не ви мною командуєте. І це теж частину життєвого циклу. І це є теж частину життєвого циклу. Я керівник ваш. Я веду заняття з вами, понімаєте? Не ніхто інший. І тому повинен я вас хоча б раз в місяць бачити, наприклад. Тому що я не поставлю оцінку, якщо я нікого не бачу. Ну, я як заступник декана хочу вам сказати, бувший, так? Я маю дуже багато різних інструментів, щоб був порядок. Ви хочете, щоб я позвонив батькам їхнім і сказав, що вони не ходять на заняття, їх виганять? Дорослі всі, так? А що ви скажете батьку чи матері в очі, коли виганять вас? Коли вас виганять? Коли вас виганять? Наприклад. Нічого, да? Сказали, що мене відрахували, да? Так і скажете. А своїм дружбанам? І що вони вам скажуть? Що вони вам скажуть? Нічого страшного, да? Ну, тоді нема питань, раз так скажуть. Разом все одно, де бути, чи на факультеті, чи не на факультеті, тому подібне. Так? Але я вам скажу так, що ті, хто поновлюється, в університет приходить по новій, от після відрахування, шовкові всі. Ну от, я вам просто показав <clears throat> цей приклад, так, щоб ви бачили, що є система презі. І я не став вже вас просити це зробити в презі.
Тому що це прекрасне таке програмне забезпечення, яке дозволяє робити прекрасніші презентації. Ну, в PowerPoint ми теж можемо робити, але тут можна вставляти фотографії, можна красиво це все описувати, можна додати різні ну, слайди, кусочки і тому подібне. Понімаєте, логіка, яка то є. І це дає певний ефект. Зберігається інтересно все. Можна поєднувати одну з іншою, легко переходи поставили і все. Понятно, понятно. Так, і далі давайте тоді пошук роботи, там що там, кінець.
Резюме.
Резюме, так? Резюме.
Да.
Я говорив, що подумали над резюме в європейському форматі. Не шукали ви європейський формат?
Я створював це резюме за стандартами Гугла ще на перших курсах.
Понятно, понятно. Значить, задача така, лабораторна робота номер 2 така. Вона полягає в тому, що ви підготували бізнес-план по розробці якої-то ідеї, яку ви хотіли реалізувати. Створення програмного забезпечення для. Але бізнес-план – ціль, мета, функції, кадри, хто потрібен вам, обладнання і так далі, і так далі, і так далі. От я вам показував, пам'ятаєте, тот самий, кроки діаграми Ганта от, по проєкту, <clears throat> коли ми його виконуємо, так, по Елайну. Так само і тут треба це розписати і подумати, які кошти необхідні ви вважаєте для цього. Мені презентації всі присилали раніше. Одна із задач, щоб ви написали бізнес-план по розробці якого-то програмного забезпечення, яке ви вважаєте потрібне. Я хочу щось зробити. Так. І от я вважаю, що ця задача важлива. Розписуйте бізнес-план. Чому воно важливо, чому це цікаво, кому це цікаво, скільки це буде коштувати. І тому тут виникає сама і оцінка проєктів, насправді, з вашої точки зору. Хоча б яка-то прикидка. Але це треба видати як документ, там, сторінок 10-12, який потім відторгається і стає вашим документом, який ви можете пропонувати. Так, ну, ваша задача подумати над певною розробкою і бізнес-планом. Я вам методичку по бізнес-плану надішлю. Ну, скажіть, будь ласка, Денису і всім, щоб готували як-то презентацію, тому що час іде, так? І життєвий цикл я тільки ваш бачу.
Денис також вам показував життєвий цикл.
Ні, так я знаю. От, а 30 чоловік у вас. Ну, не 30, а 19 чоловік. Група велика, так? І коли приймати це все діло, в мене можуть виникти певні проблеми, так? І тоді будуть ходити мене шукати. Так, ну тоді давайте мені показуйте те, що ви зробили, я подивлюсь. Оскільки нікого немає, то... Так.
Задача гарна, тобто сама ідея і необхідність, так, нормальний, так сказати, процес. Але дивіться, які, так сказати, що від вас от у зв'язку з цим мені потрібно. В чому полягає задача сама, щоб ви розуміли? Задача полягає в тому, що ви підготували бізнес-пропозицію, так, бізнес-пропозицію, щоб хтось, яка-то компанія це зробила. Тобто будь-який хтось, будь-яка організація це може зробити. Щоб вона це зробила. Щоб була там вартість загальна, скільки це буде коштувати, які терміни, розумієте? У вас це все сказано, але воно повинно бути оформлене у вигляді документу, бізнес-пропозиції. Да, так от це не звіт, це не звіт. Звіт – це звіт про виконану роботу, термін звіт. А бізнес-пропозиція – це коли ви <clears throat> чітко формулюєте назву цієї бізнес-пропозиції. Раз. Далі. Актуальність описуєте і вимоги. Ну і далі те, що в методиці по порядку. Щоб ви звернули увагу на 24-ту сторінку, так, цієї методиці. А, ось це, ось так. Значить, дивіться, оце те, що відноситься до пропозиції інвестиційної. Значить, перше, що повинно бути, це назва. Треба придумати красиву назву. Раз. Далі резюме. Резюме. Це десь сторіночка. От що ви хочете, що треба зробити, так? І що вони дадуть. Це перший пункт. Резюме. І коли пропозиція велика, то читають перш за все резюме. Підходить, не підходить, не підходить, не читають далі навіть. Ринок, на ці питання треба відповісти. План стратегічний, чинники ризику, фінансовий стан, пропозиція фінансова, скільки, так сказати, грошей треба, так? І прорахунки різні. Так. Наступну я лекцію вам буду читати, скажіть, щоб народ приходив.
Хто у вас куратор? Зінько чи хто? Ну, я Зіньку пожалуюсь. Я Зінька знаю дуже давно, і Петро Миколаївич до мене прислухається, чесно кажучи. Немає впливу? Да? Ну, скажіть, що у мене є ключі впливу. У мене ключі впливу є, тому що я просто можу стати на, те саме, на рога. У мене зараз немає часу становитись на рога, розумієте? Але я можу стати на рога. Якщо мені не здадуть, я писав, що якщо мені не здадуть лабораторні роботи в срок, так, то я їх не буду розглядати просто. Як справи? Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Тричі треба казати такі правила. Стародавні. Так. Все в порядку? Так, хто готов щось мені показувати? Не контролюєте. Ясно. Так. Хорошо, хорошо. Тоді я буду думати, що робити. З ким балакати з цього приводу. Зінько позвонити мені, побалакати з ним. А от так, да? <laughs> Схема тривіальна у вас. А Наконечний що скаже? Плохо. Дуже погано насправді. Якось так. Я подумаю над листом, так, тому що ну, упрашувати я не хочу. Я просто не буду контактувати. Народ просто подергається. Я поставлю всім незалік. Якщо не буде жодної роботи, хай мені роботи присилають. Ну це ж нікуди не годиться. Ігнорувати мене, викладача. Я так це розумію. Це ігнорування. І я можу на рога встати теж. Понимаєте? З Зіньком я переговорю і скажу, що я нікому не поставлю, і він знає мене. Тому що я був вже заступник декана, так, який порядок наводив. Однозначно. Батьки приїдуть, значить, на факультет і будуть проситися, побалакати. Раз діти не розуміють. Добре. Ми говорили з вами за резюме. От зверніть увагу на це резюме, яке от я оформляю як директор. Так? Ну, тут коротка інформація про себе. Далі education.
Дипломи, навчання різні, тренінги різні, де я був, що я робив, так? І так далі. До захисту дисертації. От. Це кандидатська дисертація десь у мене була зараз. Я спробую написати Зіньку ще листа, де він є, не знаю. Хорошо? Ну, а студентам скажіть, що при такому відношенні я теж так буду відноситись. Мені не цікаво працювати, коли людям це не цікаво. Понимаєте? Мені переслали десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 чоловік переслало роботу.
Угу.
Так.
Я, до речі, теж підготував, можу виступити.
Я просто... Ну, давайте оперативно. І давайте так, я скажу, дивіться, що ми домовилися, що я сьогодні, завтра не буду нічого вже дивитися я. Ті, хто буде мені надсилати, так, я не буду ніяких зауважень робити, я поставлю просто оцінку. Ту, яку заслуговують.
Ага.
Понимаєте?
Угу.
І якщо люди не з'являються і не хочуть нічого робити, так, я ще буду дзвонити Зінько і Наконечному, і просто буде не залік.
Угу.
Поки вони роботи не зроблять, так як треба. Зрозуміло?
Так.
Або я просто відмовлюсь від цього курсу на СМПР. Я не буду більше читати. Я так поставлю питання. Хай тоді шукають викладача і так далі. По цій програмі. Це перший раз таке кіно. Ну, війна, я розумію, проблеми і так далі. Так? Це вимоги НАТО по резюме. Прізвище, хто такий, education, employment, research, current research activity, ролі, що ти будеш займатися, публікації і нагороди. Резюме європейське, яке я вас просив, щоб зробили в європейському форматі. Тому що якщо ми подаємо проекти, то вони вимагають резюме тільки в європейському форматі. Не будь-якому форматі, як кому задається, в європейському форматі. Якщо немає європейського формату, просто не розглядається проект. Ну, то це вам приклад мого резюме 22-го року. Тут, так сказати, статус, що робилось раніше, там я був начальник управління, так сказати, тут заступник декана по міжнародних зв'язках, заступник декана, тут і завкафедрою, от заступник декана по education. І я хотів, щоб було зроблено варіант резюме в європейському форматі, від вас, від студентів. Ніхто не зробив толком його. Це погано насправді. Тому що була вимога одна, роблять як попало і ще прикріплюють навіть резюме до свого життєвого циклу. А життєвий цикл останнє, хочу сказати, що мене цікавив життєвий цикл не просто студента, а ваш іменно життєвий цикл з тими проблемами, задачами, дослідженнями, тими результатами, що вам подобалось, що не подобалось в вашому життєвому циклі як студента.
І що ви думаєте далі робити? Ну, а європейське резюме, воно дивляться, і люди дивляться, спеціалісти, вони звикають до форми, яке воно повинно бути. Вони дивляться, ага, мене цікавить education, що, де він вчився, є. Дивлюсь на хлопців, понаписували резюме. Київський університет, не факультет, не кафедра, не бакалаврат, не спеціальність, які роки і тому подібне. Понімаєте?
Ну, думаю, вони, як і я, просто відправили своє поточне резюме і
Ні, так от повинні розуміти, своє поточне резюме, що вам хочуть, зробіть один раз і додавляйте до нього.
взяли на роботу.
Що у вас було, де ви виступали, на яких конференціях. Це інший формат. Якщо ви хочете отримати певну позицію, так, то треба проходити конкурс. Я свого часу говорив, що розробіть голосове резюме, живе резюме, щоб ви розказували про себе. Така в мене була інноваційна ідея. Живе резюме. Але його десь в Америці зробили. Значить, побажання студентів. Я вам сказав, що от і резюме, і, так сказати, життєвий цикл, і от презентації, чесно кажучи, повинно бути по життєвому циклу в презі. Я просив в презі. І один зробив хтось. По-моєму, чи ви, чи хтось інший.
Ні, Макарович Адальберт.
Михайло, да, зробив він. Це для того, щоб ви вивчили теж іншу систему просто. Так, ну все тоді, до побачення, давайте до зустрічі. І студентів скажіть, що я був дуже, дуже, так сказати, ну, незадоволений тим, що матеріалу немає, я їх просто не буду просто приймати. Так і скажу, що я не буду просто їх розглядати, да і все.
Добре, я зрозумів.
І хай думають, як зі мною зв'язуватись, розмовляти і тому подібне. Добре?
Так, добре.
Тобто тепер м'яч на їх стороні. Мені не цікаво з ними мати справу. От і все. Хай достукуються до мене, хай шукають якісь шляхи, але я не хочу з ними розмовляти, тому що нема партнерських відносин, за які ви говорили.